Привіт, друзі! Покажу я вам зараз своїх домініканів, всіх, які в мене є, цьогорічні виводки і не цьогорічні. Покажу вам так більш детальніше скоренько. Почнемо з червонобоких. Ось окрас. Ось крилишко в розтягненому виді. От таке. І ось так. Покажу. Ось так. Але на хвостик не дивіться, бо я його можу вискобати, він собі відросте і буде гарний. І вони дуже люблять його по землі тягати чомусь. Не піднімають. Ну от мене що смущає. О, самі видите. О, лапки. Все, дзьобик. Все як положено. О, видите саме. Ось. Дзьобик нормальний. Краваточка є в нього. Ну це що таке? А ви мені скажіть, що це таке? Їдемо далі. Ось це домінікан. Крило як крило. Ну, не крутися. Самі бачите. Ага, ще раз покажу. Наглядно. О. Так, щоб ви його бачили. Ось так. Кадр поміщає. Трошки ось так. Тут. Зараз тут такі бувають случаї. Ось тут. Як видите, нормально. Тут теж. Все окей. Їдемо далі. <coughs> Але забув показати вам його. Такий чубочок. Дзьобик.
Ну, тут же кроватка не така аж. Але сойдет. Як то кажуть. Як то кажуть, все пучком. Далі. Крилишко, який якраз. Ось такий. Ось такий. Отак. Отак. Лапки теж можуть бути в нього. Ага. Чубок, як видите, є. Кроватка щось теж є. От таке. Собі маленьке чудо. Ось таке чудо. Синьобоке. От так. Ще раз. От таке чудище. Ну, вже в нього, ну, ви видите самі, що воно то представляє з себе. Чубок, як видно. Видно все. Кроваточку теж щось видно, ну не дуже. У нього от такі діла. І такі виводки. Ось дивіться. Є от таке крило. Ну от, і що це за окрас? Якщо можна, воно якісь такі ні сіре, ні біле. От таке. О. І ось таке воно. Воно. Отакий окрас. Чубок має. Дзьобик такий непоганий.
От, як видите. Кроватки в нього вже взагалі не видно. А от на лаби подивіться. О. Видите, які трохи грязні. Воно любить обгрязнити. Видите, які лаби. Ну, а тепер його мама. Як ви видите, окрас суперовий. Окрас суперовий. Тут трошечки не очень, но вона доволі, якщо так подивитись, там незамітно. Нічого не замітно, як видите. Показую чубок. Дзьобик. Ну і кроваточка. І лаби. Видите, в неї? А в неї по ній йшли голоногі, суто голоногі. Я вам зараз це покажу. В неї є молода голубка. Ну як молода? Ті голубці зараз скажу скільки. Так, голубушка з 2021 року. От вона так хвостиком еле-еле тягає. Дивіться, крилишко. Крилишко.
Чубочок. Дзьобик. Ні, ну, щось є креветочки. Це вже добре. І ось. Видите? Лапки в неї. Які в неї. Отак те видно ліпше. Видите, голоногі. Голоногі. Чекай. 2021 рік. Ось така голубушка. Справа, видите, як по ній вона йде суто голоногі. Тут нема до чого придертися. Основне це ось це папаша. А то я вже не пам'ятаю. Він у мене <coughs> 22-го року він у мене. Ось такий голубок. Отак можете видіти. Він от трохи дерзкий. От такий у нас красавець. Ось суто ноги голоногі. Не можуть бути в нього. Не знаю, з чого це пов'язано. До мене таким прибився. І я так його і тримаю. <coughs> А звідки він взявся? О, чубок такий. І от. То від старої голубки. А є у нього гусенок. Торічний, прошлорічний. Тут ще кольцо.
2023 року. Прошлорічний. От кольцо. Його. Видите, він вже пішов такий. Він вже не такий крупний. Ну, як видите, ось таке чудо. Маленьке чудо. У нього краватка суперова. Навіть пер'їна виступає. То так і має бути. Ну, що маємо, то маємо. Нічого не змінити. Ось такий красавчик. Так що, друзі, <coughs> всім до нових відео. Дякую вам за перегляди. Всі, хто підписується. Рекомендуйте цей канал, якщо вам дуже сподобалося. Ну і всім до нових відео. Пока-пока. Так.